Розповіді баби Каті продовжуються. Ну що, ви коли-небудь бачили впертих дітлахів? Я думаю, що точно так. От які не слухаються, впираються, сперечаються, які роблять різні просто неадекватні речі. В когось з вас це ваші діти, в когось з вас це ваші племінники, але ви точно таких бачили. Хочете сюрприз? Ви і є ці дітлахи, і ви досі впираєтесь тому, щоб працювати онлайн. Замість того, щоб свою психологічну освіту показувати людям онлайн, ви шукаєте десь по сарафанному радіо клієнтів, які до вас приходять один раз на рік і щось вам там платять. Або ви накопичуєте, накопичуєте, накопичуєте курси, які нікуди не видаєте, не віддаєте. Чому? Тому що я живу в селі і ніхто до мене не прийде. Ви досі боретесь зі світом, ви досі сперечаєтесь з прогресом, ви досі сперечаєтесь з тим, що наразі є актуальним. Напишіть, чи проявляєтесь ви онлайн, чи упакували ви свою експертність онлайн, і чи ви заробляєте.